Росія просто намацує реакцію країн НАТО на свої дії, якщо вона перетинає їхній повітряний простір, або якщо її військовослужбовці чи диверсанти перетинають державні кордони Російської Федерації із країнами-членами НАТО. І таким чином ця тактика малих кроків має привчити країни НАТО, що вони можуть у будь-який момент потрапити під російський удар саме з точки зору гібридної війни і проблем, які можуть виникнути у мешканців територій на прикордонні. Для чого це потрібно Володимиру Путіну? Ну, насамперед, з політичною метою. Щоб посилювати акції тих політиків, які будуть переконувати, що потрібно шукати розуміння із Російською Федерацією, що конфронтація із Росією є небезпечною саме тому, що вона дасться в знаки на спокійному житті мешканців територій, які мають кордон або з самою Російською Федерацією, або з країнами, які знаходяться у війні з Росією, або з Білоруссю. І очевидно, що по мірі продовження війни на виснаження з Україною, Росія хотіла б, щоб позиції цих політичних сил у різних країнах посилювалися, а її випадкові, в лапках, прильоти ракет ставали ще одним важливим аргументом щодо пошуку шляхів до капітуляції України, хай це буде навіть називатися перемовинами, які закінчать війну. Ну, тут за прикладами важко далеко йти. Польська конфедерація, представники якої відомі своїми проросійськими настроями, вже створила своєю підтримкою страйку перевізників реальні проблеми для української економіки. Активісти цього страйку перевіряли машини, навіть з військовим вантажем, що, звичайно ж, створювало реальні умови для того, щоб російські спеціальні служби дізнавалися про зміст контейнерів і могли оперативно реагувати. Те, чого важко собі було б уявити ще кілька місяців тому, до початку цього так званого неполітичного протесту. Так що Росія продовжує працювати у країнах НАТО, у країнах Центральної Європи, шукати політичну агентуру, шукати тих, хто готовий до співпраці з нею, і шукати аргументів для цих людей у їхній політичній діяльності. Це також є частиною війни Росії із цивілізованим світом, із всіми людьми доброї волі, а зовсім не тільки випадкова поява ракети у повітряному просторі Польщі.